Пентагон більше не обмежує Збройні сили України в ударах по російській території, оскільки менше побоюються ескалації з боку Москви. Про це повідомляє видання The Times. Ми не говоримо Києву "Не завдавайте ударів по росіянам". Ми не можемо вказувати, що їм робити. Те, як вони будуть використовувати свою зброю, залежить від них, заявив представник американського оборонного відомства у коментарі виданню. Зазначається, що в США лише наполягають на тому, щоб, використовуючи надану зброю, українські військові дотримувалися міжнародних законів війни та Женевських конвенцій. Тобто цілями не повинні ставати російські сім'ї і спроб ліквідації конкретних осіб також бути не повинно. Україна дотримується цих умов. Це єдине обмеження.